Дуже хочеться записати вам українською мовою, як вона лунає щодо власній долі. Ми починаємо працювати з долею у лютому місяці, то ти можеш доєднатися. От послухай, твоя доля – це велике полотно, в якому сплелися досвід твого роду та твоя власна сила. Доля не визнає випадків, а лише наповнена смислом події, які формують твоє життя та рід. Ти є співтворцем своєї долі, залишаючись вірною спадку і мудрості предків. Кожен твій крок – це відгук родових традицій і твоє бажання створювати нове майбутнє. Це ти визнаєш це. Доля вчить приймати непередбачувані повороти, але знаходити силу у кожній зміні. Твоя відповідальність – це відкрити двері для любові і світла, що передалися тобі через покоління. В твоєму роді були виклики і випробування, які надихають тебе не здаватися і будувати своє право на щастя. Твоя доля – це подорож, що об'єднує минуле, сьогодення і майбутнє в єдине ціле. Прийняття своєї долі дає тобі вільність творити, любити та змінювати світ на краще. Твоя доля – це світло, <clears throat> яке просвітлює твою душу і віддає честь життю твому роду. Я хочу, щоб ти послухала, от яка є глибина у твоєї долі, і щоб ти відчула, ти взагалі на зв'язку з нею чи ні, щоб ти замислилась, наскільки ти занурена у себе, у розуміння свого життя, права на своє життя, приналежність до себе. Бо доля – це такий дійсно витвір мистецтва. І жити своє життя – це і є будувати певний дуже гарний мир, досвід сьогодення та майбутнє для дітей та на радість предкам.